Буду починати, напевно, з чого? З інформації про Андрія Парубія, тому що є вже, на щастя, інформація, яка стосується прогресу щодо справи Парубія. З цього буду починати, але спершу хочу звернутися до вас з чим? А, плюсики пішли. Дякую вам величезне. Да, друзі, спасибі величезне, що пишете плюси. Я вже почав переживати, можливо. Можливо, я один такий, що лише цей плюс написав. Тому дякую вам за ці плюси, не зупиняйтесь, дописуйте, будь ласка. А я от про що скажу. Я хотів би просто зараз почати з іншого. Не з мирного процесу, а от зі справи щодо вбивства Андрія Парубія. Чому? Чому з цього я хотів би почати? А тому, що з'явилися перші подробиці, і вони стосуються того, що вчора вночі, от я там, не знаю, вже майже засипав, але з'явилося повідомлення від Володимира Зеленського, від президента України, про те, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко і голова Служби безпеки України Василь Малюк, як написав президент України, доповіли йому, це було там без 15 перша ночі, доповіли про затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. І от президент написав, що тривають відповідні дії, слідчі дії, і, зокрема, доручив представити суспільству наявну інформацію. Дякую правоохоронцям за оперативну і злагоджену роботу, написав президент. Усі обставини цього жахливого вбивства мають бути з'ясовані. Далі відбулось те, що близько першої ночі Зеленський повідомив, що він щойно говорив з генеральним прокурором Русланом Кравченком. Він доповів про подальші процесуальні кроки щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Є перші показання підозрюваного, написав президент. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення усіх обставин цього вбивства. Вся команда правоохоронців, працівники прокуратури продовжують працювати цілодобово. Вдячний кожному, хто залучений до цієї роботи. Національна поліція та Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, прокуратура – всі діють максимально ефективно. Дякую, написав президент. Мова йде про затримання кілера, ось цього стрілка, який вбив Андрія Парубія. Треба тут, серед іншого, сказати, що певні подробиці там від Клименка з'явилися, міністра внутрішніх справ, який сказав про те, що підозрюваного було затримано на Хмельниччині. І все. І більше подробиць немає. Тобто мова йде про те, що він дав вже перші там покази, на Хмельниччині його було затримано. Я так розумію, що близько там о пів на першу ночі в ці хвилини його затримали і одразу повідомили про те, що ця людина затримана. Тепер ми будемо чекати на те, що відбувається. Що передувало цьому всьому? Справа в тім, що перевіряли сотні номерів телефонів оголошення там квартири, які винаймали. Значить, за словами джерел в правоохоронних органах, слідство було там сконцентровано на декількох напрямках. Перше – це аналіз інформації з камер відеоспостереження. За деякими даними, там кілер дуже продумав шляхи відходу, щоб, ну, там виїхати з місця через сліпі зони, так звані, так, які не охоплені були вуличними камерами. Ймовірно, в одній з таких сліпих зон він переодягся і сховав електровелосипед, і вже там зовсім в іншому одязі вийшов по маршруту відходу. При цьому по тим світлинам і по тим відео, які вже там публікувалися, ідентифікувалися кілера було неможливо. Тобто обличчя повністю там закривав шолом, і ви бачили, що він був в чорному одязі, в окулярах, і фактично взагалі, ну, там не можна було розпізнати. Тому правоохоронці зробили неймовірну роботу, друзі, коли його затримали на Хмельниччині. Тобто він ще й покинув Львівщину, кілер покинув Львівщину. Не знали, як він виглядає навіть, оскільки все було закрито. Другий напрямок, який був, це спроба знайти, яким чином кілер взагалі отримав одяг кур'єра і електровелосипед. Те, що він працював дійсно там в службі доставки, малоймовірно, хоча ця версія також перевіряється. Швидше за все, це було прикриття. Тобто кілер форму і електровелосипед або там купив, або що, або вкрав. І, відповідно, там перевірялися як там заяви про, ну, про те, чи вкрав він ці речі, так само і про оголошення про продаж таких речей. І третій напрямок – це перевірка користувачів усіх мобільних телефонів на місці здійснення злочину, щоб там виявити можливі номера, які були включені напередодні або там одразу після того, як цей злочин було здійснено. Можливо, таким чином вдалося виявити, зокрема, якщо не кілера, то принаймні його спільників, які допомагали йому стежити за Парубієм. Ось така, друзі, інформація. Я скажу вам більше того, що зараз з'явилася інформація про похорон Парубія, і також з'явилася інформація про те, що після вбивства Парубія по спискам партії «Євросолідарність» в Раду зайде екс-нардеп Тетяна Чорновіл. Значить, останній в квітні 23-го року в Раду за списками Європейської солідарності зайшла, вибачте, Ірина Нікарак. Наступна в черзі за нею Чорновіл. Парубій, я нагадаю, просто йшов другим номером в списку Європейської солідарності на виборах у 2019 році.
З'явилася інформація про те, коли відбудеться похорон. Справа в тім, що Андрій Садовий написав, що похорон відбудеться о 19:00 у Львівському соборі Святого Юра 2 вересня. Між тим, 2 вересня о 12:00 в соборі Святого Юра почнеться чин похорон. О 13:30 на площі Ринок відбудеться церемонія прощання, після чого Парубія похоронять на Личаківському кладовищі, написав Садовий. Я, серед іншого, друзі, не можу, звичайно, не прокоментувати або ж навіть не звернути увагу на те, як, ну, по-перше, продовжують висловлювати слова жалю, співчуття, реагувати на цю жахливу подію і інші відомі українські політики. І от Арсеній Яценюк, наприклад, написав: Андрій, друг, соратник, патріот, державний діяч, пише Яценюк у себе в Фейсбуці, голова Верховної Ради восьмого скликання, народний депутат, лідер самооборони Майдану, людина, яка присвятила своє життя Україні, боролася і віддала його за нашу свободу та незалежність. Це не рядове вбивство, пише він, це акт політичного тероризму російської КГБшної банди. Отут я згоден абсолютно. Замовники вбивства в Москві, в Кремлі, на Луб'янці, ті самі, що вбили Степана Бандеру, Романа Шухевича і тисячі інших українських політичних діячів, письменників, поетів і учених. А вони це вбивство за наказом злочинця Путіна. Вбивають, бо бояться. Зі страху й розпачу. Вільна і незалежна Україна несе їм погибель. Вони прагнуть зламати нашу волю, але цього ніколи не станеться. Наша спільна справа, наша мрія і віра у вільну Україну має здійснитися, як цього хотів і заради чого жив та боровся Андрій Парубій. Перепрошую. Замовники і виконавці мають постати перед міжнародним судом над воєнними злочинцями, дописав Арсеній Петрович Яценюк. Тут важко, якщо чесно, не погодитись з ним. Ну от і продовжують реагувати колеги, друзі, родичі на це, на жаль, жахливе вбивство. Я вам більше того скажу, тут це така дуже чуттєва тема, але, на превеликий жаль, є колаборанти і зрадники, які зараз знаходяться на території Російської Федерації. Раніше вони були в Україні. Один з них, це, наприклад, Царьов, якщо ви пам'ятаєте. І от Олег Царьов тепер з Росії взагалі погрожує іншим українським політикам, в тому числі Олександру Валентиновичу Турчинову. Так, на секундочку. Я просто це все до чого? Він каже про те, що Парубій – це там дзвоник, далі буде кровавий пастор Турчинов і так далі, тому подібне. Ну от мразота просто активізувалася максимально. Там російська ботва в Іксі, в Фейсбуці, в коментарях під, наприклад, там відео в Тіктоці або в тому числі на Ютубі, вони прив'язують вбивство Парубія до типу подій 2 травня в Одесі, ну і так далі. Тобто, розумієте, так, яку вони розгойдують човна якого. Тому те, що стосується там, наприклад, інших українських політиків, в тому числі Турчинова, ну тут треба вже відповідним чином реагувати. Я думаю, що наші правоохоронці точно мають на увазі, що то, що відбувається, да, всі контрзаходи вживаються. Я сподіваюся, що вони будуть вжиті. Просто росіяни паляться на тому, що вони зробили, до чого вони причетні, тому треба звертати на це увагу і публічно, і, звичайно, акцентувати на цьому, оскільки, ну, є загроза. Тим паче це війна, і ви розумієте, що може бути все, що завгодно, і, на превеликий жаль, ось цей випадок, який стався, трагічний випадок з Андрієм Парубієм, вкотре нам про це усім говорить. Що зараз з'явилася перша світлина затриманого у справі Парубія. Я хочу дуже швидко зараз її вам завантажити для того, аби показати цю світлину, а потім ми з вами продовжимо. Добре, про НАТО і про Росію. От я вже її завантажив, давайте покажу цю світлину. Перша світлина з затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Ось як це виглядає. Подивіться, будь ласка. Ще раз нагадаю, в двох словах, на Хмельниччині затримали, зокрема, підозрюваного у вбивстві Парубія. І, ну, в таких умовах це все було. Я не знаю, напевно, або зйомна, ну, щоб не привертати до себе увагу, але там, судячи з фактури, ну, людина у віці, напевно, да? Не з фактури навіть, а з сивини. Ну, добре, я тут не спеціаліст і не професіонал, просто хотів показати вам цю світлину. Вона тільки з'явилася, от щойно ми показуємо. До речі, ефіри тут в Ютубі від ефірів на телеку відрізняються тим, що така гнучкість, просто тільки з'явилося щось в мережі, ти можеш одразу показати. На телеку треба дуже багато часу, <laughs> на жаль, щоб щось видати в ефір оперативне.